Мої вітання! Це скарб, це шедевр. Це тісто ідеальне. Я даю вам 100%, ви збережете цей рецепт і будете постійно, на постійній основі ним користуватися. Торт, пиріг, бісквіт, мафіни, кекси – неважливо, форма, справа в тісті. Інгредієнти зараз та в описі під відео. Починаємо готувати. Банани, звичайно, вони мають бути смачними, стиглими, солодкими. Потрібно 200 грамів пюре, саме пюре, не банана, а пюре. Зробити пюре із бананів. Смак бананів впливатиме на смак торта, випічки, бісквіта цього. Яйця, 2 яйця середніх розмірів, це один, доволі такі якісь маленькі. Так, я бачила ціни на яйця. Завжди <laughs> пишуть в коментарях люди. Я теж купую яйця. Цукор 130 грамів, сіль, трошки солі, майже пів чайної ложки, але, ну, звичайно, трошки менше. Треба гарненько збити яйця. Не просто поєднати сіль, цукор, яйця, а гарненько їх збити. Ось до такої піни. Ось що має вийти. Це недовго, швидко. Яйця, щоб були теплі, до речі, не з холодильника. Тоді швидко вони гарно зіб'ються. І цукор розчиниться. Банани додаю до яєць, додаю 60 мл теплого молока і 100 мл соняшникової рафінованої олії. Я все це підігріла протягом однієї хвилини в мікрохвильовці, щоб воно було тепленьке. Об'єдную всі ці інгредієнти. Ну так, намагайтесь робити це максимально обережно, щоб все ж таки зберегти ось це повітря від яєць. Борошно 200 грамів, пшеничне універсальне вищого гатунку. Додаю менше ніж пів чайної ложки якісної соди. Додаю 1 чайну ложку розпушувача. Будь ласка, потрібні ці два інгредієнти. Обов'язково. Я додаю дрібку ваніліна, можна додати пакетик ванільного цукру до яєць і збивати з яйцями. Поєднати сухі інгредієнти між собою і тільки потім додати до суміші банана та яєць. Ні, сода – це не розпушувач, розпушувач – це не сода, це два різних інгредієнти, повірте. Результат буде іншим у вас, якщо ви не додасте або той, або той інгредієнт. Додайте і той, і той. Все тісто майже готове. Зараз покажу вам консистенцію. Ось що має вийти. Все ж таки яйця у всіх у нас різні. Якщо у вас яйця по 70 грамів, звичайно, трошечки приберіть білка. Жовток залиште, а білок трошечки приберіть. У мене яйця по 50 грамів. Це один, це там 50 грамів вага яйця. Додаю молочний шоколад 50 грамів. На мою думку, 50 грамів більше, ніж достатньо. Шоколад трошки так подрібнила, він в мене не термостабільний, звичайний шоколад.
Ось такі в мене формочки. Діти попросили шоколадно-банановий торт. Взагалом готую і показую вам цей класний шедевральний рецепт. Формочки в мене форма 5 в діаметрі, висота 4, 4, майже 4 см. Взагалом наповнюю тістом ось прям так, не половинку, не, а майже повні формочки роблю. Я хочу, щоб мої ці кекси-мафіни були такі собі пузанчики. Тісто, бачите, наскільки вистачило, одна зайва. Все. Тепер важливо, тільки тепер я включаю духовку. Важливо, щоб це тісто постояло і відпочило. Це, знаєте, як тісто на млинці. І тільки тепер я включаю духовку, поки духовка грілась 15-17 хвилин, мафіни якраз постояли, тісто постояло. І я їх ставлю в духовку. Бачите, які пузанчики за рахунок високої температури, 200 градусів, вони швиденько, гарненько піднялися. Випікалися вони 20 хвилин, режим вверх-вниз, 200 градусів. Трошки потік шоколад, не біда. Дайте йому обов'язково охолонути до кімнатної температури і буду вам показувати такі формочки гарні. Подивіться, мі-мі-мі. Доця прийде з садочка, буде в захваті від кольору. І тепер показую, вони охололи, майже вже не теплі. Показую вам, які вони всередині. До речі, класні форми купувала в Форі, не дешеві, але гарні. Ну так, щоб око пораділо. Бачите? Це, ну, я вас дуже прошу, приготуйте ці кекси, зробіть все так, як я сказала в відео, і напишіть, будь ласка, відгук. Як вам? Сподобалось, не сподобалось? Ну, я не знаю, як це може. Це, ну, подивіться на це тісто. Це розкіш. Повністю пропечено, до речі, не пересушуйте ніколи ваші вироби. Ідеальні, смачнющі, бананово, шоколадно, ванільні. <laughs> Обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного!